Всім привіт! Сьогодні розповім про шість помилок, які ви можете робити перед пробіжкою. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Для більшості бігунів біг є джерелом натхнення, задоволення, відпочинок від буденних справ. Тому моє відео створене для того, щоб ви не перетворювали своє тренування на тяжке випробування, а отримали з цього користь та задоволення. Дивлячись на початківців, які починають з великою мотивацією бігати, раптово через тиждень, місяць покидають, адже не знають деякі правила та роблять деякі помилки. І тому, друзі, до кожного, як і до виду цього спорту, потрібно мати усвідомлення та правильний підхід до тренувань. Перша помилка – це бігати в дуже швидкому темпі. Люди тільки починають, виходять в своє перше тренування, біжать на свій максимум, прибігають сто-двісті метрів, зупиняються, можливо, якщо більш підготовлені, то і п'ятсот і шістсот, починають відпочивати потім, відновлюють своє дихання і починають знову бігти. Але це неправильно і не корисно. Краще пробігти, наприклад, кілометр, два кілометри у більш повільному темпі, наприклад, по шість хвилин, по сім хвилин, якщо можете по п'ять тридцять пробігти, але щоб ваше дихання було у нормальному стані, щоб могли розмовляти, і це багато буде ефективніше та корисніше. Друга помилка – це їсти незадовго до тренування. Деякі думають, якщо вони гарно поїдять, вони отримують чудове та ефективне тренування, але це не так. Ви тільки додасте до свого тренування важкості, тому що ваша їда не засвоїться, не перетравиться, і на додачу до цього до крові не йдуть корисні речовини, які не перетворяться на енергію. І ще під час цього тренування ваш шлунок буде постійно бурчати та їжа постійно буде стрибати. Якщо ви поїли, то краще підождати дві-три години і потім вже починати своє тренування, але це індивідуально. Третя помилка – це не сходити в туалет перед пробіжкою. Необхідно сходити в туалет перед пробіжкою, адже під час бігу ваша травна система прискорюється і потім вам потрібно шукати туалет. Наприклад, на тренуванні це не сильно страшно, але на змаганнях це проблема, адже ви втрачаєте свої дорогоцінні секунди і не зможете вже отримати той результат, який ви хотіли. Четверта помилка – це одягати занадто теплий одяг. Деякі бігуни, які тільки починають, часто одягають теплий одяг, перегріваються і не розуміють, що їм так важко біжиться. Деякі психологічно важко одягнути лонгслів та вітровку на морозну погоду, адже у звичайному житті вони одягають набагато тепліше по своїм буденним справам, тому потрібно одягатися так, щоб ви виходили на тренування, щоб вам було холодно, а якщо ви одягнете, вам буде тепло, то на тренуванні буде ще тепліше. Тому, друзі, якщо ви не знаєте, як правильно одягатися восени, навесні, то взяли це відео, переглядайте, а ми переходимо до п'ятої помилки. П'ята помилка – це забуваєте про техніку бігу. Ви виходите в своє тренування, починаєте бігти, але забуваєте про техніку бігу. Так неправильно, тому що потрібно бігти тихо, легко і щоб ваші ноги сталися по центр тяжіння. Тому, друзі, потрібно робити різні вправи, ес бе у. Якщо ви хочете переглянути, які саме, то це відео на моєму каналі також є. Переглядайте, а ми переходимо до останньої помилки. Шоста помилка і остання – це не робити розминки. Своє тренування потрібно починати з розминки.
Краще пробігти один-два кілометра, завдяки цьому ваші м'язи розімнуться і ви зможете зберегти себе від травм. Якщо ви біжите, наприклад, довгий крос, то розминку можна не робити, просто розтягнутися, адже темп буде невисокий під час цього і ви розімнетесь під час бігу. А зараз переходимо до висновка цього відео. І так, після перегляду цього відео ви дізналися, які помилки ви можете робити перед своєю пробіжкою. Тому уникаю, все у вас вийде. Бажаю вам нових успіхів, нових досягнень і ефективних тренувань. Тому, друзі, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні! До нових перемог!